На каналі Zahar Plays Games, і в тому відео я вам покажу, як пройти Hello Neighbor другий акт за малий час через батут. Ми заходимо на другий акт. Надіюся, це буде швидко. Так, вам ми прокидаємося. Нас був зловив сусід в першому акті. Так. О, ми маємо трохи походити. Так. День. Або це не сусіда. Але він є справжній. Просто наш персонаж, як воно є, наляканий, типу, і бачить сина сусіда хлопчиком картонним. І во, ми йдемо на світло. Так, надіюся, це що не прийдемо правда швидко. Так, во, ми вже вилазимо. Далі ми маємо йти той. А, взяти коробки. Далі ми маємо взяти три коробки. Так, раз, два. І три. Нам ще треба всі крани включити і виключити. Ну, включити. І щоб отримати той кран. Ай-яй-яй. Сюди цьому дуже сильно мішає, особливо зараз. Ай, зловив. Ну нічого. Вилазимо і будемо той вже відкривати ці крани. Так, перший кран. Він є, знаходиться отут, біля кухні. Далі ми маємо прийти тут і взяти все.
Well, I am rather busy.
Ай, але ми все ж таки зловив. Але нічого. Зараз ми підемо відкривати інший кран. До того нам якраз і буде потрібен газовий ключ. Так, я впав. Далі. Ми йдемо тепер сюди. Пригаємо. Акуратненько. І во. Включається вода.
Так, я як завжди дізнаюся, куди йде сусід. Це щоб я пішов в протилежний бік і в'їв в його хату. Так, ми швидко пробігаємо і включаємо той кран. Нас, звичайно, ж ловить, на жаль. Гра заглючила, але зараз той, зараз відглючив вже. І во. Так, ми все тепер взяли. Той кран. Як він там називається? Вентиль, вентиль. Так, перше ми йдемо от сюди. Паркуримо акуратненько. Оп. Хопля. Ух. Тепер. Прокручуємо, поки не почуємо, як ллється вода. Далі ми маємо відкрити там той кран. І він є. Господи, давайте вже попадемося сюди, щоб він відстав. Це далі ми тепер знову назад йдемо. Крадемо сюди. Прокручуємо. Чуємо звук води. Наступний кран, який ми маємо прокрутити, він знаходиться отут. Для того, щоб до нього дібратися, нам треба дві коробки. Так, запрягуємо і кладемо. Все, можемо забрати кран. А тепер йдемо сюди. А наступний вже кран якраз теж буде зв'язаний з тим. З басейном тим. Так, викладаємо акулу. І запускаємо назад воду.
Ну, коли викладаємо, щоб якщо вона і надумала на мене накинути, то щоб в неї не вийшло. Ай, я ж то засейвився, але не вийшло. Так що ми давайте вертаємося назад. Так, хопля. Тепер сюди. Йдемо. Чекайте, хіба я згадав за ще один. Ще один кран, який мені дуже потрібен навіть. Ай, всі забив. Давайте візьмемо рандомну піч, тим більше той. Більше нам коробка зараз не потрібна. Перелазимо сюди. Ми маємо ще тут прокрутити. І за той час включаємо на гарячу воду. Переключаємо. Вода вже полилась. Давайте швидко втікаємо. Бо той сусід є супер-дупер мега дупер. Повільний, особливо на драбинах. Все, тепер можемо спригнути. Бо в першій частині ми тут змогли спригнути легко. Забираємо крісло. І йдемо. Так, далі ми маємо. Так, воно спрацювало так, як я планував. Далі давайте перевіримо, що там спрацювало. Батут мав відкритися. І так, батут відкрився. Ах, я впав. Ну і тепер вибір залежить від вас, чи пропаркурити, чи взяти і стрибнути. Я думаю, пропаркурити. Попробую взяти 4 коробки. І саме по ним пострибати. Також я за тими чотирма коробками. Ой, я взяв ці чотири коробки.
Далі запрыгуємо акуратно сюди. Дякую. Туп, дякую. Так, далі акуратно сюди. Головне акуратно не впасти. І дякую. Так що давайте, нам потрібно більше коробок. Примірно десь три той. Три повних інвентаря коробок. І так. Господи, не туди. Впав я впав. Тогда. Ай, не туди я стрибнув, але добре, це ще я стрибнув на сейв. Як мінімум. Раз, два, три. Треба той. Так, тут коробок нема. Тож я зараз маю позбирати всі коробки, які є тут, чи що. Я не дякую. Бажаю. У нас має вийти щось подібне на пірамідку. Ну, в мене таке виходить. Далі ми маємо ставити. Акуратно так, щоб ми не впали. Так що я зараз буду намагатися. Раз хотів я тільки вам щось показати, і тут зразу все бам. Во, коробка. Ставимо їх приблизно отак. І запригуємо на батут. Підпригаємо ми дуже високо, можемо тут походити вже. Бо нам сусід не загрожує. Вон наша хата, і стрибаємо до неї. Все, в тому відео ми втікли від сусіда через батут. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па!